Вітаю, пані та панове! Почнемо сьогодні з вами з досліду. Отже, ми маємо з вами дві пробірки з прозорими рідинами. В одній з них знаходиться розчин солі барій хлориду. В іншій з них знаходиться розчин солі магній сульфату. Об'єднаємо їх у третій пустій пробірці. Додаємо магній СО4 та додаємо барій хлор двічі. Спостерігаємо з вами інтенсивне утворення осаду барій сульфату. В даному досліді ми з вами використовуємо сіль тривалентного заліза, а саме ферум хлор тричі та роданіт калію, змішавши їх у пустій пробірці. Так, додали от трохи роданіду калію, додали ферум хлор тричі. Ми з вами отримали нову сполуку яскраво-червоного кольору.
Ми з вами переглянули щойно декілька цікавих хімічних реакцій, тож розберімо, власне, процеси, які там відбувалися, які призвели до таких цікавих наслідків. Почнемо з першої хімічної реакції. В даному випадку ми з вами змішали два водних розчини – барій хлориду та магній сульфату. Відповідно, ці солі, а це саме солі, оскільки вони містять йон металу та йон кислотного залишку, тобто речовини, яка походить з кислоти, у водному розчині вони будуть розпадатися на йони і якось між собою взаємодіяти. Уявімо даний процес. Отже, в даному випадку, якщо ми змішаємо барій хлорид і магній сульфат, вони розпадуться на йони. Так? Тут вони у нас розпалися на йони, барій 2+, хлор мінус, магній 2+, СО4 2 мінус, так? І між ними починаються певні взаємодії. В даному випадку барій буде поєднуватися з йонами сульфату і випадати в осад. Саме це ми з вами помічали у нашій дослідній пробірці. Так, у нас утворилося таке біловате помутніння. Саме цей осад і був сульфатом барію, який у нас відповідно утворився. Але при цьому в нашому розчині залишилися йони магнію та йони хлору. Що цікавого ми можемо з вами тут помітити? Йони магнію та йони хлору спочатку знаходилися так само вільно в розчині, як йони барію та, відповідно, йони сульфату. Це було пов'язано з тим, що і та, і та сполука по окремості були розчинні в водному розчині. Потім у нас з вами відбувся обмін у даних сполуках. Тобто йон барію перейшов до сульфату і об'єднався, і утворився барій сульфат, який і випав у осад, тоді як йони магнію та йони хлору лишилися. Такі реакції називаються реакціями обміну.
Давайте з вами розглянемо ще одну складову даного процесу. Як ви могли помітити, в даному випадку не відбулося зміни ступеня окиснення. Отже, реакції обміну не є окисно-відновними реакціями, тобто жоден з даних металів або неметалів, які входять до складу кислотного залишку, не забирає в когось або не віддає комусь електрончики. Тепер розгляньмо іншу реакцію, яка теж на перспективу може бути реакцією обміну, а може й не бути. Давайте розберемо цей приклад. У нас так само є з вами хлорид барію, і тепер друга сполука в нас буде не магній сульфат, а нітрат натрію, тобто натрій нітрат, от він перед вами, натрій НО3. Так, ми їх з вами додамо, змішаємо між собою і отримаємо отаку от пробірку, у якій будуть йони барію, йони нітрату, йони хлору та йони натрію відповідно. Але в даному випадку у нас з вами не утворюється жодного осаду, тобто ці йони так і залишаються в реакції, здатні вільно з'єднуватися між собою і, відповідно, просто залишатися у водному розчині. За такий спосіб ми з вами можемо сказати, що реакція обміну не відбувається, оскільки йони вільно дифундують в даному розчині, то утворюючи, то не утворюючи сполуки між собою. Тобто з цього ми можемо визначити з вами, що при реакціях обміну, коли у нас обмінюються відповідно катіони з однієї сполуки, ну або навпаки аніони з іншої сполуки між собою, однією з основоположних складових, яка говорить нам, що це саме реакція обміну, є утворення осаду, як це відбулося в першій реакції, коли барій сульфат випав в осад, і ми з вами це візуально помітили. Це нам і дає те, що в нас відбулася реакція обміну. Підозрюю, вас може зацікавити, а чи можемо ми передбачити, коли ж відбудеться реакція обміну, а коли вона не відбудеться? І в даному випадку, для більшості випадків, відповідь так. І для цього в нас з вами є так звана таблиця розчинності. Тобто таблиця, яка показує, як ті чи інші сполуки у нас розчиняються у водних розчинах. Так саме за допомогою цієї таблиці ми з вами можемо проаналізувати історію, яка пов'язана з тим, будуть у нас певні компоненти розчинятися чи не будуть відповідно. Отож, погляньмо і проаналізуємо. В першій реакції у нас реагував барій хлорид та магній сульфат.
От у нас є барій і от у нас є хлор. Ми їх зводимо разом і бачимо, тут вони зійшлись на літері R, отже, дана сполука є розчинною, що ми бачили з вами і в нашому досліді. Далі ми беремо магній, от він гарний магній, так, і беремо сульфат. От він сульфат, ми їх звели разом. Так, ми побачили, що ця сполука розчиняється. Чудово! Наші реагенти розчиняються, це вже половина успіху. Але нас тепер цікавлять продукти. Оскільки ми з вами передбачаємо, що це реакція обміну, якийсь з продуктів має не розчинятися. Отже, в нас мав би утворитись барій сульфат. От він барій, от він сульфат. Ми їх зводимо разом і ура! У нас утворився перший нерозчинний продукт. Саме цей перший нерозчинний продукт каже нам про те, що все, реакція обміну відбудеться. Тепер же ж можемо перевірити також магній хлорид. От у нас магній, от у нас хлор. Зводимо їх разом, що ж, магній хлорид будуть розчинятися. Отже, в даному випадку інший продукт у нас розчинний, що допускається в реакціях обміну. Так? Проаналізуємо реакцію, яка у нас відбувалася, друга, яка не була реакцією обміну. Так само у нас є барій, у нас є хлор, сполука розчиняється. Так, от вона розчинилася. Також у нас був натрій і у нас був нітрат. От він, натрій, нітрат, о, далеко. Натрій, нітрат розчиняється. Реагенти розчиняються, половина успіху є. Тепер же проаналізуємо продукти. Один з продуктів у нас мав бути барій нітрат, і упс, барій нітрат у нас в даному випадку теж розчинний, отже, цей продукт у нас не зможе нам зробити реакцію обміну. А що ж до натрію? Натрій хлорид, звичайна кухонна сіль, звичайно ж, розчинна. Тобто в даному випадку всі наші продукти теж розчинні, отже, реакція обміну не відбувається. Тобто ми з вами могли б навіть не проводити ці досліди, хоча це дуже весело, погодьтеся, а за таблицею розчинності визначити, яка з цих речовин буде розчинятися, яка не буде розчинятися, і передбачити, відбудеться наша реакція обміну чи не відбудеться. Але на початку ми з вами недаремно провели два досліди, оскільки інший дослід не просто нам зробив каламутну білу речовину, а саме у нас відбулася зміна кольору, тобто як одна з характеристик, в принципі, проходження хімічної реакції. Але чи є це характеристикою реакції обміну? Давайте розберемося з цим механізмом. Отож, у нас з вами було дві речовини.
Ферум тривалентний хлорид та калій тіоціанат або ж калій роданід, залежно від того, яка назва вам більше подобається. Ці речовини в даному випадку у нас розчиняються. Їхню розчинність ми можемо з вами так само перевірити в таблиці розчинності. Відповідно, так само в таблиці розчинності ми з вами можемо перевірити і продукти, які у нас утворилися в результаті цієї реакції. А саме ферум тривалентний тіоціанат і, відповідно, калій хлорид. Так, погляньмо на калій хлорид. Отут у нас калій, отут у нас хлор, і, відповідно, калій хлорид в даному випадку розчиняється. Так? А от саме ферум тривалентний тіоціанат, він випадає в осад. І в даному випадку саме це ми з вами побачили в нашій хімічній реакції. Так, утворилася речовина яскраво червоного кольору. Отож, ми за допомогою таблиці визначили, що дана реакція між двома солями буде проходити і буде реакцією обміну. Проаналізуємо іншу реакцію. Тут у нас є амоній сульфат і натрій ацетат. Ацетат – це залишок оцтової кислоти. Чи відбудеться реакція між ними? Дивимося за нашою таблицею. Хоча, я думаю, ви вже могли здогадатися, оскільки ця реакція не показана у відео, то, можливо, вона не відбудеться. Але все ж довіряй, але перевіряй, тому перевіримо з вами. Отже, у нас є з вами йон амонію, от він, і у нас є сульфат. Шукаємо сульфат, знаходимо сульфат. От він, знайшли їх, довели сюди і побачили, що вони розчиняються. Перший реагент розчиняється. Чудово. Отже, знайшли наш ацетат, зводимо його з натрієм. Звели з натрієм і побачили, що цей реагент теж розчиняється. Тепер спробуємо проаналізувати продукти, які у нас утворяться, якщо це справді буде реакція обміну. Беремо амоній, дивимося, і ацетат. Амоній ацетат у нас теж буде розчинним. Ну і так само, як натрій сульфат теж буде розчинним. Отже, реакція обміну в даному випадку не відбувається.
Я хочу поговорити з вами ще про один приклад, класичний приклад реакції обміну, а саме реакція кислотно-лужної нейтралізації. Ми з вами в наступних відео будемо багато говорити і про кислоти, і про основи. У вас може відразу виникнути питання, де раптом взялися основи. Так от, забігаючи наперед, скажу, що луги – це основи, які розчиняються у воді. Тому в більшості випадків ми працюємо саме з ними. Отож, поговоримо з вами про кислотно-лужну нейтралізацію. В даному випадку у нас з вами є луги та кислоти. Луги – це в нас основи, що розчиняються у воді, тому в основному ми саме про них говоримо в якості реагентів до хімічних реакцій. Ми про них багато поговоримо ще в наступних відео, але зараз розберімося з точки зору того, як кислоти та луги дисоціюють, тобто розпадаються на йони. Коли ми з вами говоримо про кислоти, ми з вами, в принципі, бачимо, що так, кислота у нас дисоціює на позитивно заряджений катіон водню та негативно заряджений аніон кислотного залишку. Ми його позначаємо літерою A, тому що acid англійською кислота, просто щоб скорочено було. Відповідно, катіон та аніон. У даному випадку, якщо ж ми з вами говоримо про дисоціацію саме лугів, то вони дисоціюють на іон металу, який теж позитивно заряджений, і, відповідно, на OH-, так, на гідроксильну групку, яка негативно заряджена. Розгляньмо це на прикладі. Класична просто реакція, хлоридна кислота H-хлор взаємодіє з їдким натром або з натрій OH. Тут у нас може бути перспектива реакції обміну. Так, тут катіони, аніони, тут катіони, аніони. Отже, проаналізуємо, що ж у нас вийшло. А вийшла у нас наступна ситуація. У нас з вами утворюється сіль натрій хлор. Якщо ми заглянемо у табличку розчинності, ми побачимо, що натрій хлор є розчинною сіллю. Але друга сполука, яка в нас утворюється, HOH-, тобто у нас утворюється вода. Вода у нас є речовиною, яка дисоціює, тобто розпадається на іони достатньо слабко. Це пов'язано з тим, що у воді ковалентний полярний зв'язок. Тому тут у нас утворилася вода, і другою ознакою, яка говорить нам, що перед нами реакція обміну, є саме утворення води. Отож, кислотно-лужна нейтралізація може бути описана наступною формулою. Кислота плюс основа дорівнює сіль плюс вода. Кислота плюс основа дорівнює сіль плюс вода. Отже, реакції обміну у нас відбуваються у водних розчинах між складними сполуками, але лише за умови, що у нас або утворився осад, таблиця розчинності допоможе вам про це дізнатися, або ж утворилася вода. Отож, до нових зустрічей і до нових знань!